Полтавський казначей задекларував мільярди у валюті та золоті і звільнився. По всій Україні обшукують голів МСЕК, у кого знайшли найбільше. Колаборант влаштувався на роботу у Т Ц К, а ректор Київського політеху сплагіатив свою наукову роботу. Росіяни погрожують підірвати ще одну дамбу, а українські депутати хочуть скасувати кримінальну відповідальність за інтимне відео. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Екс-голова «Укренерго» Володимир Кудрицький міг покинути Україну на тлі розслідування НАБУ. А журналісти видання Insider точка ю а стверджують, що Кудрицький перетнув кордони з Польщею двадцять шостого жовтня і того ж дня вилетів із Варшави. НАБУ розслідує незаконний продаж електроенергії у перші місяці війни. Йдеться про справу близької до групи приваткомпанії United Energy. У березні-квітні дві тисячі двадцять другого року «Укренерго» під керівництвом Кудрицького вивело на цю компанію майже один і чотири мільярди гривень. Сам Кудрицький у справі проходив як свідок, а днями опинився за крок до підозри НАБУ. На початку вересня Кудрицького звільнили із «Укренерго». Це сталося після чергової масованої атаки росіян на енергетичну систему країни.
Останнім часом в анонімних телеграм-каналах і деяких ЗМІ була розгорнута кампанія з дискредитації «Укренерго». Я попросив прес-службу зібрати ці публікації. Вийшов пухленький каталог штучно поширених, майже ідентичних та бездоказових повідомлень, які спрямовані на руйнування іміджу компанії.
До слова, у вересні зарплата звільненого із «Укренерго» Кудрицького становила, увага, сімнадцять мільйонів гривень.
Фактично отримана головою правління НЕК «Укренерго» Кудрицьким заробітна плата становила сімнадцять мільйонів двісті сімдесят одну тисячу чотириста двадцять дев'ять гривень. Ця сума включає компенсацію за невикористані дні відпустки – два мільйони двісті чотири тисячі триста двадцять шість гривень, вихідну компенсацію при звільненні – три мільйони вісімсот шістдесят сім тисяч дев'ятсот сімдесят три гривні, погашення компанією заборгованості з виплати премій за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки – одинадцять мільйонів сто тридцять сім тисяч гривень.
Цікаво, що ж це за заборгованість така була, що одинадцять мільйонів сягнула? У будь-якому випадку справа про розкрадання, незалежно від того, причетний Кудрицький чи є лише свідком, вимагає від колишнього очільника готовності взяти на себе відповідальність, а не утекти. Спостерігаємо. Задекларував мільярди і звільнився. Казначей Полтави із мільярдами готівки залишив посаду після подачі декларації. Буквально два тижні тому начальник відділу у Державній казначейській службі на Полтавщині п'ятдесятивосьмирічний Ігор Верига подав свою податкову декларацію і прокинувся знаменитим. Він задекларував, увага, шістдесят два мільйони доларів готівкою, три з половиною мільйони гривень у злитках та тридцять чотири з половиною мільйонів гривень у дорогоцінних металах.
При цьому у декларації указав, що валюта і злитки – це спадок, отриманий від його батьків. Також у декларації є три автомобілі, а серед нерухомого майна указано дві квартири, дачний будинок і дві земельні ділянки. Усе це добро – спільна власність із дружиною. До речі, Ольга Верига також чиновниця, головна спеціалістка управління із питань містобудування та архітектури Полтавської міськради. Цікаво виходить. Такі статки родина задекларувала при середній заробітній платні на двох менше ніж п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Також полтавський казначей отримав шістнадцять тисяч гривень благодійної допомоги від міжнародної організації, що підтримує осіб із інвалідністю, переселенців та малозабезпечені категорії. Ви здивовані? А як вам такий поворот? Як пишуть полтавські ЗМІ, в Ігора Вериги є брат Лев. Він підприємець, який напередодні повномасштабного вторгнення разом із дружиною Оксаною виїхав до держави-агресора. Бо ж Оксана – донька російського генерала Валерія Капашина. Після того, як світ дізнався про статки полтавського чиновника, він раптом перестав бути головою. Звільнення оформлене за згодою сторін. І що найцікавіше, у поданій декларації уповноважена особа із питань запобігання та виявлення корупції порушень не знайшла. Про це журналістам Суспільного повідомили у Головному управлінні Державної казначейської служби України у Полтавській області. Серйозно? А ви вірите у збіг обставин, чи так само, як і я, ні? Напишіть у коментарях. Хвиля масових обшуків та затримань накрила майже кожен куточок України. Обшукують найбагатших. І зараз ми не про суддів, прокурорів чи депутатів. Ми про лікарів. Адже представники МСЕК побили усі рекорди. Черга дійшла і до Львова, де лікарі стали не винятком та теж мали декілька мільйонів, перепрошую, скелетів у шафі. Ледь не проговорилася. А про мільйони та щедрі подарунки посадовців розкаже наша Анастасія Гаврилова.
МСЕК посипалася як картковий будиночок. Обшуки в усіх регіонах. Після рішення ер ен бе о про ліквідацію комісії прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, перед тим, як з чистою душею відпустити посадовців, їх перевірять.
Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше трьох місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕКах.
Оперативно і дієво. Перевіряють робочі кабінети, оселі і декларації. Так Де Бе Ер повідомило про підозру заступниці головного лікаря Львівської МСЕК Руслані Іваночко. Її зловили не на фіктивних довідках і не на хабарі. Увагу Де Бе Ер привернула саме декларація лікарки за дві тисячі двадцять третій рік. Сама бідна й нещасна, а ось родичі ще ті багатії, які є власниками новеньких авто.
Зокрема, вона не вказала у декларації за дві тисячі двадцять третій рік, що користується оформленими на родичів автомобілями B M W X п'ять дві тисячі двадцять першого року та Mercedes G L E дві тисячі двадцять третього року. Загальна вартість машин складає майже шість мільйонів гривень, а також орендує місце у паркінгу, розташованому в її домі.
Так, дійсно, у декларації Іваночко зазначила дві автівки дві тисячі двадцять першого року, власниками яких є її чоловік. Але шокувало мене зовсім не це, а подарунки, які отримала Руслана Богданівна. Це просто шедевр.
Джерело доходу – Качмарик Бойсен Леся Петрівна. Подарунок у негрошовій формі три мільйона чотириста тридцять вісім тисяч тридцять три гривні та двадцять дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень.
Оце так наколядувала на три з половиною лями. До речі, Леся Петрівна, яка розкидається щедрими подарунками, теж лікарка. Працює педіатром в приватних клініках. Та я до цього навіть не підозрювала, що це настільки прибуткова професія. Ким Леся Петрівна доводиться Руслані Іваночко, поки невідомо. Але, схоже, вони ну дуже близькі. Тож поки слідство перевіряє, чи причетна підозрювана до необґрунтованих рішень щодо надання груп інвалідності, обшуки не оминули і її керівника, який очолює Львівську МСЕК. Володимир Решота головує там вже двадцять п'ять років. Стаж роботи говорить сам за себе. Пан Володимир очолив трійку найзаможніших начальників обласних МСЕК по всій Україні. Декларація в нього теж нічогенька. Зарплата майже в півмільйона за рік, пенсія під двісті тисяч, а далі найцікавіше. Володимир Решота у минулому році придбав чергову квартиру у Львові. Ну, майже придбав. Житло дісталося на підставі договору про переведення боргу – три мільйони дев'ятсот тисяч гривень від громадянина Івана Думича. Чим заборгував? Невідомо, а ось розплатився перед лікарем квартиркою у вісімдесят квадратних метрів. Цікава схема, погодьтеся. Обшуки ще тривають і вдома, і на робочих місцях посадовців, але, як бачимо, першими посипалися схеми заступниці львівської МСЕК, а Решота, схоже, навчився робити все начебто за законом, щоб не палитися. Після пані Крупи, яка викидувала півмільйона з вікна, я думала, дно вже пробито. Але ні, наживалися посадовці не лише на ухилянтах, а й на воїнах. Ось так прославилася керівниця МСЕК та депутатка міської ради Кіровоградщини Ірина Корнілова.
За матеріалами справи посадовиця вимагала дві тисячі доларів США від пораненого воїна Зе Ес У за пожиттєве встановлення йому другої групи інвалідності.
Український захисник отримав тяжке поранення у ході боїв за Часів Яр навесні дві тисячі двадцять третього року.
Оперативники С Б У затримали її під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди та повідомили їй про підозру за частиною першої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це отримання обіцянки та неправомірної вигоди посадовою особою.
Збагачення за кордонами людяності. Навіть не знаю, як коментувати. Наразі триває досудове розслідування, а загрожує посадовиці до десяти років позбавлення волі. Виходить, дві тисячі доларів за те, щоб воїн зі справжньою інвалідністю отримав цей статус, а ось з ухилянтів за фейкові інвалідності вже інший лікар з Кіровоградщини вимагав п'ять тисяч доларів.
Лікар В Л К при одному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки вимагав та отримав п'ять тисяч доларів хабаря від місцевого мешканця за видачу висновку про непридатність до військової служби.
Сусідня Дніпропетровська область теж відзначилася. Банальна схема й класичний термін – до восьми років позбавлення волі.
Завідувачка відділення одного з медичних закладів обласного центру вимагала гроші за оформлення висновку МСЕК про надання групи інвалідності двадцятидев'ятирічній жінці. Отримавши таку довідку, військовозобов'язаний брат пацієнтки міг оформити відстрочку від мобілізації.
Друга група інвалідності жінці обійшлася б від п'яти до десяти тисяч доларів. На цьому б мені хотілося закінчити назавжди, але відчуваю, що ще буде.
Офіс Генерального прокурора у координації з Державним бюро розслідувань та Службою безпеки України продовжує комплексні заходи із викорінення корупції у МСЕК та органах прокуратури.
У правоохоронників залишилося ще два місяці для перевірок та викриттів МСЕК. Шановні глядачі, а як ви думаєте, чи достатньо цього часу для того, аби перевірити усіх? І чи отримає хтось з підозрюваних реальний термін? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях.
Свято наближається, а з ним ще одна тисяча. Цього разу вчительська. Уряд обіцяє, вже із січня наступного року усі педагоги будуть отримувати додаткову щомісячну надбавку у розмірі однієї тисячі гривень. А із вересня виплата сягне двох тисяч.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року запроваджуємо щомісячну вчительську доплату до заробітної плати вчителів у розмірі одна тисяча гривень на руки.
Підгодовувати учителів обіцяє до кінця воєнного стану, але є нюанс.
Тисячу поки що не дадуть педагогам закладів дошкільної, позашкільної, професійно-технічної освіти і коледжів, бо ж їм зарплати виплачують здебільшого органи місцевого самоврядування.
Всі заробітні плати для інших категорій, для педагогів-дошкільників, для педагогів-позашкільників виплачуються органами місцевого самоврядування. І в п'ятницю ми мали нараду у президента, є доручення нам попрацювати над тим, щоб розробити певні механізми, які дозволять також підвищити заробітну плату для цих категорій. Вона в фокусі уваги.
Проблема, власне, у банальній нестачі коштів у держбюджеті. Підвищити зарплати вчителям можна тільки поступово. З іншого боку, тисяча – це краще, ніж нічого. А чи стане ця допомога ефективною? Побачимо. А ви поки поділіться думкою у коментарях. Знову Одеса і знову Т Ц К. Це вже як слова синоніми. Але цього разу чоловіки йдуть до центрів самі, по відстрочки. Із шостої ранку біля місцевих Т Ц К вишукуються величезні черги на оформлення невловимого папірця. На поновлення даних дають сім днів. Думаєте, як же встигнути? сімсот доларів і питання вирішено. Попит породжує пропозицію, як то кажуть, бо ще тиждень тому така процедура коштувала триста баксів.
Я сьогодні прибув до цієї святині о п'ятій сорок, записався живою чергою сімдесят п'ятим. Приїхав о шістнадцятій, сподіваючись, що черга зрушила на людей тридцять плюс. А за фактом зайшло п'ять людей з живої черги та стільки ж за електронною. Подати документи можна лише у понеділок, решта часу вони, напевно, дуже зайняті.
На тлі продовження мобілізації постраждали і працівники одеського ДТЕКу. Їм бронювання найближчим часом взагалі не світить.
Офісний персонал йде на віддалену роботу. Виробничий персонал оформляє щорічну відпустку до кінця тижня. Додатково готуються виписки з наказу про продовження бронювання, але наказу ще немає. Отже, прошу провести інструктаж із персоналом, щоб максимально обмежити переміщення містом з метою мінімізації зустрічей з ер те це ка.
Іронія долі. Ті, хто працював на світлу сторону енергетики, тепер опинилися у світлі мобілізації. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Перед судом постане зрадник, який працював на росіян під час окупації Херсона. А потім – та-дам! Пішов служити у Т Ц К, але про все це по порядку. Так, нещодавно працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо колишнього співробітника Дар'ївської колонії, який працював на загарбників під час окупації Херсонщини. Після звільнення захопленої території перебіжчик влаштувався до Т Ц К в Одеській області.
Під час окупації частини Херсонської області колишній інспектор колонії перейшов на аналогічну посаду до загарбників. Він працював в захопленому закладі на нову владу до звільнення частини регіону, а після деокупації вирішив залишитися на підконтрольній Україні території.
Згодом колаборанта мобілізували, і він потрапив на службу до одного із районних Т Ц К Одеської області, де він вручав повістки військовозобов'язаним. Колегам він розповідав про свою свідому проукраїнську позицію та приховував співпрацю із окупантами.
Працівники Д Б Р у співпраці з С Б У викрили та затримали перебіжчика. Він обвинувачується у колабораційній діяльності. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.
Як думаєте, багато таких перебіжчиків змогли сховатися і уникнути покарання? Напишіть у коментарях. Росія готує чергову масштабну провокацію проти України і знову планує підірвати дамбу. Про це у своєму телеграм-каналі написав український журналіст Андрій Цаплієнко.
Русня, схоже, збирається підірвати дамбу у Запорізькій області і звинуватити в цьому Україну.
На підтвердження своїх слів журналіст надає скріншот повідомлення РІА Новості. Плюс лякалку озвучив колаборант Володимир Рогов.
Киев готовит массированный удар по дамбе в Васильевке Запорожской области, заявил Рогов в эфире программы «Вечер с Соловьевым» на телеканале «Россия один».
Перед знищенням Каховської ГЕС російські пропагандисти теж бомбардували соціальні мережі превентивними ударами, тобто повідомленнями про підготовку Україною диверсій. Цікаво, вони справді думають, що чим безсоромніша брехня, тим більше шансів, що у неї повірять. Хоча ці ж заяви розраховані лише на росіян, а ті як зомбі. Нуль критичного мислення і максимум відданості царю. А ви що думаєте, підуть на таке окупанти чи блефують? Напишіть у коментарях. Ректор Київського політехнічного інституту, міністр освіти та навіть суддя із Харкова. Що об'єднує усіх цих персонажів, запитаєте ви у мене. А об'єднують їх дисертації. Точніше, ні. Не так. Їх об'єднує те, що у своїх наукових дисертаціях вони безбожно плагіатили. І їм не фартануло, бо плагіат викрили. Далі наша Анастасія Дмитровська детальніше розповість про найгучніші скандали із плагіатом.
Знаєте, товариство, перш ніж ми з вами поговоримо про героїв сьогоднішнього мого матеріалу, хочеться трохи поностальгувати. Так от, у школі у мене мову і літературу викладала Зінченко Юлія Петрівна. Салют, Юлія Петрівна. І от Юлія Петрівна не забороняла нам списувати. Юлія Петрівна часто казала нам: Та списуйте, раді Бога, тільки ж з розумом. Так от до чого я все це? А до того, що ті, про кого я розповім вам далі, не просто бездумно, так би мовить, списали, а ще й спалилися. А це ну вже повний провал. Знайомтеся, ректор Київського політехнічного інституту Анатолій Мельниченко. І пан Мельниченко у свою дисертацію ну дуже багато назапозичував. Назапозичував у росіян.
Мельниченко замінює патріота Росії на патріота держави, Росію на власну державу, ідеї Отечества на ідеї вітчизни, защитника Отечества на патріота своєї вітчизни, слова «реформирование Росії» на реформування сучасної України.
Але, як на мене, найбільший сюр у всій цій історії він у тому, що...
Мельниченко протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років був членом комісії ка пе і з питань етики та академічної доброчесності. У період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років він входив до складу науково-методичної підкомісії «Академічна доброчесність» Міністерства освіти і науки України, відповідальної за розробку критеріїв доброчесності у науковій спільноті.
Ага, все ви зараз правильно зрозуміли. Мельниченко перевіряв на доброчесність, себто і на предмет плагіату своїх колег, і навіть розробляв ці самі критерії доброчесності. А я вам казала, що Україна – країна безмежних можливостей. Не казала? То кажу, Україна – таки країна безмежних можливостей. А от ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка Богдан Буяк у росіян не списував, коли писав свою докторську дисертацію з філософії. Бо списував він у своїх же ж студентів.
Запозичений текст із контрольної роботи, запозичений текст із рефератів студентських, запозичений текст із курсової роботи, там, запозичений текст із підручника. Ось, ось це говорить про рівень дисертації. Це списування не у, скажімо, у якихось світочей наукових, розумієте?
Сам же ж Буяк божиться, що плагіату у дисертації нема.
Доктор філософських наук.
Доктор наук. А ви в якому році захистились на доктора?
В тринадцятому, в дві тисячі тринадцятому році. Проводять.
Це не плагіат?
Ні. В мене дисертація в дванадцятому році, як ви казали, була перевірена всіма доступними е, програмами, які на той час існували, е, антиплагіатними. І е, збіг тексту був е, п'ять відсотків.
З тої самої роботи?
Ні, ні. Це просто були технічні збіги текстів.
Заперечує наявність плагіату своїх дисертацій кандидатка на посаду судді Конституційного суду Тетяна Шинкар.
Ваша дисертація кандидатська, я думаю, ви знайомились зі своєю кандидатською дисертацією текстом. Ви взагалі на авторів посилалися? І в текст. От у вас були такі моменти в дисертації, що як зазначив автор такий, то такий.
Безперечно, безперечно.
А чому про цих ви не зазначили? Чому було копіювання тексту?
Це, це я, я не використовувала, так як я пояснювала.
Ну ви подивіться, ну, перед всіма нами, як це не використовували, якщо це просто одним кольором підсвічено.
Я, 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 я хоч...
Все, і не просто абзац, а прям тексти.
Те, що комісія плагіатом називає, і те, що за законом є плагіатом, Шинкар як плагіат не визнає.
Звертаючись до статті сорок другої Закону України про освіту, власне, коли ми говор... коли вони дають нам розуміння, що таке, власне, плагіат, от, ми, ми, там нам дають, як кажуть, власне, такі підказки, як ми маємо це розуміти. Я посилалася, я не використовувала якби так, як самого такого тексту.
Перепрошую, ну ми почули вже відповідь.
Ми почули відповідь.
У вас абсолютно невірне тлумачення і плагіату, і використання.
Я...
Ні, ну чого вчепилися? Сказала ж людина, не плагіатила. Із плагіатом у науковій роботі відзначився і нинішній міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Щоправда, після того, як у травні двадцять третього Кабмін затвердив процедуру добровільної відмови від наукового ступеня, Оксен Лісовий став першим, хто це зробив.
В академічному світі науковий ступінь – це про цінність та довіру, а ще про здобуття, а не отримання. Як військову форму мають право носити лише військові, так і мати наукові ступені, на мою думку, повинні лише науковці.
Але, але як би не було сумно, проблема плагіату, вона не нова. Згадати хоча б екс-президента втікача Віктора Януковича, який видав книжку буквально нашпиговану плагіатом. Але найяскравіше проблему плагіату ілюструє те, що у нас, увага, Ілля Кива захистив кандидатську дисертацію із державного управління. І не став кандидатом наук Кива лише тому, що здійнявся грандіозний скандал, а не тому, що Кива відверто тупий. Ні, ну а що, про покійників або хорошо, або тільки правду. Коротше, плагіатять у нас багато і безбожно. І це навіть не я вам кажу, це цифри.
Плагіат містять до дев'яноста відсотків наукових дисертацій в Україні, констатує Світлана Благодєтєлєва-Вовк. За її даними, написання дисертацій тіньовими авторами коштує замовнику від кількох до тридцяти тисяч доларів. Водночас наукові праці пишуть топ-чиновникам, впливовим політикам, щоб мати на горі зв'язки.
Але у червні цього року крига у питанні так званої академічної доброчесності таки скресла. Позаяк шостого червня Верховна Рада схвалила законопроєкт, яким за плагіат передбачається відповідальність, реальна відповідальність.
За порушення академічної доброчесності передбачені різні види покарань – від доган, попереджень та відвідування спеціальних лекцій до відрахування з вищого навчального закладу чи позбавлення наукового ступеня та вченого звання.
Але поки що, як бачимо, окремих персонажів навіть відповідальність за плагіат не зупиняє, бо ну престижно ж, статусно.
Із блогерів у жебраки. І не заради лайків, а тому що життя бентежне. Український блогер Станіслав Домбровський пішов жебракувати у Швейцарії. На своєму каналі він скаржиться, що хворів на пневмонію та просить скинути йому на харчі. Але донати розраховує отримати у криптовалюті.
Вынужден просить на еду. Извините, конечно, но все плохо. Прошу помощи.
Станіслав Домбровський виїхав із Одеси до Швейцарії після повномасштабного вторгнення. Сам стверджує, що поїхав за кордон лікувати маму. Інші певні, він просто накивав п'ятами, тобто утік. Домбровський отримав популярність в Україні завдяки одіозним витівкам, зізнанням у збоченнях та наркозалежності.
А вся моя дружба ориентировалась на том, чтобы мы вместе или труп закопали, или что-то с***ли, или на сексе, или э, там... Я же даже не дружил со своими половыми партнерами, с девчонками. Я оскорбил детей, затронул жену и родственников своего врага. На это я права не имел. Кто бы передо мной ни был. Гитлер, Путин, Зеленский. Для меня эти люди в одном ряду, и Порошенко тоже туда я отправляю.
У Швейцарії у Домбровського щось не складається. То, як він сам стверджував, його намагалися покалічити під час поїздки на велосипеді.
Только что было нападение на меня. Машина, которая меня сбила, ее взорвали.
То спалили будинок і авто. І повертатися ж нема куди. В Україні Домбровського оголосили в розшук. У базах ем ве ес він проходить як особа, яка переховується від суду. Скандал! Учитель географії Волинського ліцею домагався учнів. Хлопців-старшокласників викликав до кабінету, надсилав інтимні фото і врешті пропонував інтим за гроші. Поліція розпочала розслідування. Бо ж як не реагувати, якщо про географа написали у відкритому листі?
Вже котрий день ліцей стоїть на вухах. Випливли переписки вчителя географії з учнями, хлопцями старших і середніх класів, де він пропонує їм гроші за інтимні послуги. Дирекція ліцею цю інформацію приховує, тому що він є близьким родичем завуча ліцею.
У закладі інформацію спростовують і про вчителя, і про його родинні зв'язки. Але географ про всяк випадок написав заяву на відпустку до кінця семестру.
Шановні українці, цей день настав. Верховна Рада зареєструвала доопрацьований законопроект про декриміналізацію порно. Суть проста, але революційна. Дорослих людей не кидатимуть у в'язницю на три-п'ять років за зняті та поширені відео інтимного характеру. Тож фотографуйтеся на здоров'я, коли закон ухвалять. А тепер деталі. Кримінальне покарання за створення та поширення порнографії залишать лише для окремих випадків.
Кримінальна відповідальність залишиться виключно за порно без згоди, екстремальне порно, порно з дітьми і розповсюдження серед дітей. Аби не було спокуси маніпулювати. Сутенерство, втягнення в проституцію та торгівля людьми теж лишаються кримінальними злочинами.
Після емоційних баталій проєкт підписали двадцять вісім народних депутатів. Нагадаю, що закон із легалізації порно працює вже декілька років і приносить мільйони гривень податкових коштів до держскарбниці. Невже і наші політики почали йти у ногу із часом? А як вам така новина? Напишіть у коментарях і поставте уподобайку цьому відео. Для нас це дуже важливо. І, люди, конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати на зе ес у. Побачимось!